Всіх вітаю! Щось мені захотілося картоплі пюре. Давно я не їла її. Це молода до молода картопля вже, мабуть, вже потрібно її викопувати. І ось я вирішила її викопати. Йду по картоплю. А чому я так розказую? Тому що я йду по картоплю, яку купувала для їжі у магазині Сільпо. Вона рожева, всередині вона жовта. Ось маю таку ділянку невеличку, виділила для неї. Трішки тут тінь. Кабачок розрісся чи гарбуз, вже не пам'ятаю, що тут сіяла, тому що сіяла і кабачок, і гарбуз, щось одне проросло. Я кажу, що це кабачок. Не знаю. І зараз попробую її викопати і зварю, і розкажу, яка ж вона на смак. Надіюсь, вона буде смачною і врожайною. Якщо буде врожайною і смачною, я її розмножу. Так, поки що попробую ось цей корчик викопати. Заберу бадилля, заберу ось ці. Ой. Так, що тут? Ух ти, подивіться. Ось яка вона. Гарненька. Поки що вона мене порадувала. Зверху. Так, ой, тут ще є. Гляньте. Так, мені сподобалось, що вона вся зверху. Ось ще. Ну, так, як для магазину досить таки непогано. Тут раз, два, три, чотири, п'ять корчиків. Перекопаю відразу. Так, дивіться. Непогано. Тепер я її зварю і розкажу, яка на смак. Може, хто знає, що це за сорт, то скажіть. Пішли. Буду її чистити і варити. О, помідори почали достигати. У нас знову дощ має бути. Да. Ось такий помідорний, не помідорний рік. Так, ще Exhibition покажу вам. Exhibition росте, наливається. Потім покажу, скільки ж вона заважить. Вона ще росте. Навіть якщо отак перегнулася шийка, вона все одно ще росте. Ось така. Ну, не буде кілограму. Побачимо.
Все. Все, включусь, коли почищу, покажу, яка ж вона. Жовта чи ні. О, зараз я її покажу. Так, жовтенька. Цікаво. Мені здається, що пам'ятаю, що я купила, тому що вона була смачна. Зовсім мало, велика досить була. Ось така картопля. Вічки майже на поверхні, рожева, довгенька і жовта всередині. Цікаво, який це сорт, може хто знає. Хочу розмножити. І вона знаходиться вся на поверхні в одному місці. Ось така. Так, зварила я картоплю, вона не розварюється, жовтого кольору, як я казала. І зараз я скуштую. Ще зі мною разом буде куштувати сестра. Пробуй, Таня, чи смачна вона. Вона, мені здається, що вона універсальна. Вона може бути і для пюре, як?
Непогано.
Ось така
Угу. Така масляниста. Хороша така.
масляниста.
Угу.
Вона не розварилася, не розпалася, як Рів'єра чи Білороса.
Угу.
Ось така вона.
Смачно.
Так що гарно вона під кущем, біля самого куща вона росте, і багато її, вона велика, вічок майже немає поверхневі, і така рожева гарна картопля, і така з блиском.
Угу.
Так що буду я її вирощувати. Можливо, хто знає, що це за сорт, напишіть. До побачення!
До побачення.